Рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. Після того, як ми з вами розглянули вже самостійні роботи такого великого розділу, як перпендикулярність площин і прямих в просторі, то тепер прийшла черга розібрати таку велику завершальну контрольну роботу з геометрії по всій темі перпендикулярність прямих і площин у просторі. Якщо ви не спонсор каналу, то ставайте спонсором, і для вас будуть відкриті можливості перегляду як самостійних робіт, так і контрольних робіт, як з алгебри, так і з геометрії. І так, сьогоднішня контрольна робота включає 10 завдань, і це така об'ємна робота. Розглядаємо ми нульовий, тобто підготовчий варіант. І так, в завданнях 1-6 треба вибрати правильну відповідь. Яке з наведених тверджень неправильне, якщо А, Б, М і Н – це прямі, а альфа – це деяка площина. І давайте розглядати почергово твердження і дивитись, чи вони є правильні, чи неправильні. Якщо М перпендикулярно N і А паралельно М, і Б паралельно N, то А перпендикулярно Б. Ну так, без малюнка сказати важко, тому дивіться, давайте я зображу, по-перше, дві перпендикулярні прямі у нас є М і N перпендикулярні. Далі відомо, що А паралельно М, тобто ось якась пряма А, і Б паралельна N, і Б паралельна N, ось це пряма Б, то А перпендикулярно Б. Да, дійсно, якщо ці дві прямі, якщо М перпендикулярно до N і А паралельно до М, то А також перпендикулярно до N. А якщо А перпендикулярно до N і є ще Б, яка паралельна N, то ось тут також прямий кут. Тобто, да, дійсно, А в такому випадку перпендикулярно Б, це правильне твердження, а ми шукаємо неправильне. Тобто йдемо далі. Відповідь Б. Якщо М і N лежать у площині альфа і перетинаються, і А перпендикулярно М, і А перпендикулярно N, то А перпендикулярно альфа. Ну так, дивіться, якщо дві є прямі, які лежать в площині деякій альфа, ось деяка площина альфа, і це у нас пряма М і пряма N, вони перетинаються, і є якась пряма А, яка ось таким чином проходить в просторі. І ми знаємо, що ця пряма А перпендикулярна до прямої М, і А перпендикулярна до прямої N, то значить А перпендикулярна до площини альфа. Так, це ознака, якраз ось цей записана ознака перпендикулярності прямої ось деякої А до площини альфа. Тобто, якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, що належать площині, і які перетинаються в деякій точці, то пряма, що проходить через цю точку, також перпендикулярна цій площині. Отже, це правильне твердження. Йдемо далі. Варіант відповіді В. Якщо нам відомо, що є дві паралельні прямі і одна з них перпендикулярна до площини альфа, то зобразивши площину альфа і намалювавши одну із прямих А і другу із прямих Б, ми отримаємо ось такий малюнок. І тоді А паралельно Б і А перпендикулярно альфа. То чи може бути Б паралельно альфа? Ніяк не може, тому що якщо одна з паралельних прямих перпендикулярна площині, то і друга пряма буде також перпендикулярна цій площині. Тобто в цьому випадку B буде перпендикулярно до альфа, а ніяк не паралельно. Тобто варіант B паралельно альфа не підходить, і тоді тут неправильне твердження. Ну і давайте перевіримо Г, щоб бути точно впевнені, що ми правильно вибрали, що тут В неправильна відповідь. Якщо А пряма перпендикулярна площині і Б перпендикулярна площині, то вони паралельні. Ну так, дивіться, це ось цей самий малюнок, перемалюю його трошки інакше. Дивіться, якщо є якась пряма і інша пряма, пряма А і пряма Б. І ми знаємо, що пряма А перпендикулярно площині альфа і Б перпендикулярно площині альфа, то значить вони паралельні між собою. Так, тоді в цьому випадку А паралельно Б, тобто це правильне твердження. Отже, з усіх тверджень твердження В є неправильним. Другий приклад. На рисунку зображено куб, яка з наведених прямих перпендикулярна до площини АС, С1. АС, С1, давайте її намалюємо. Тобто розглядати будемо площину АС, С1, А1, я її заштрихувала блідо-жовтим кольором. Тепер треба серед перерахованих прямих знайти пряму, яка перпендикулярна до цієї площини. Щоб довести, що якась пряма перпендикулярна до площини, то треба довести, що ця пряма перпендикулярна до прямої, що належить цій площині. А цій площині, які ми розглядаємо, належать прямі, дивіться, АС, С, С1, А1, С1 і А, А1. Отже, давайте дивитись. Перший варіант – це пряма Д, Д1. Пряма Д, Д1, вона паралельна двом навіть прямим, що належать площині АС, С1, тобто вона паралельна АА1, і ця ж сама ДД1 паралельна СС1. Тобто ніяк перпендикулярною бути не може, тому що пряма ДД1 буде паралельна до цієї площини. Далі. Третє завдання. Із точки А проведено перпендикуляр АД до площини трикутника АБЦ. Тобто із точки А, АБЦ проведено перпендикуляр АД до площини трикутника. Визначте вид трикутника АБЦ, якщо кут А дорівнює 60 градусів і БД дорівнює СД. Давайте проведемо ці відрізки БД і СД. З'єднавши D з вершинами трикутника B і С, ми отримали два відрізки БД і СД. Вони по умові задачі рівні. Треба сказати, яким є трикутник АБЦ, тобто чи він прямокутний, чи рівнобедрений, чи різносторонній, чи рівносторонній. А у нас уже один кут є.
Четверте завдання. У прямокутному трикутнику АБЦ відрізок АБ є гіпотенузою. МА перпендикуляр до площини трикутника. Яке з наведених тверджень неправильне? Дивіться, якщо МА перпендикуляр, то значить ось це буде точка А, і з точки М проведений перпендикуляр МА. Тоді на малюнку у нас буде АБЦ, ось це трикутник. АБ є гіпотенузою. Якщо АБ є гіпотенузою, то значить ось тут ще кут прямий. Кут С прямий, значить цей трикутник прямокутний. Яке з наведених тверджень неправильне? Давайте йдемо по порядочку. МА перпендикулярно АБ. Так, це правильне твердження. Чому? Тому що МА – це перпендикуляр до площини трикутника, значить МА перпендикулярно до всіх прямих, що виходять з точки А і належать площині АБЦ, в тому числі і до АБ. Отже, МА як перпендикуляр, МА перпендикулярний до АБ. Так, це правильне твердження. Це була відповідь А, і вона правильна. Далі наступне п'яте завдання контрольне. Через точку О, точку перетину діагонали квадрата ABCD, позначимо ABCD, квадрат, площина квадрата. Через точку О до площини квадрата проведено перпендикуляр СО. Завдовжки 5 коренів із 2, тобто оця відстань відома 5 коренів із 2. Знайдіть кут між прямою АС і площиною квадрата, якщо відома сторона квадрата АБ 10 см. Отже, АБ 10. І давайте побудуємо АС, щоб зрозуміти, де ж той кут між прямою АС і площиною квадрата. Нам треба знайти кут між прямою АС і площиною АБЦ. Давайте дивитись і згадувати, що взагалі кут між прямою і площиною. Для цього треба згадати, що кут між прямою і площиною – це кут між прямою, якщо ми дивимося зараз на пряму АС, і проекцією цієї прямої АС на площину АБЦ. А що є проекція прямої АС на площину? Далі наступне завдання, шосте на рисунку. СМ і СМ – це висоти трикутників, відповідно САБ, тобто можна вже вказати, що це прямий кут, і трикутника САБ, тобто ось тут також прямий кут, бо це висоти. Знайдіть кут між площинами САБ і САБ і нижньою, якщо відомо, що СМ відрізок дорівнює МЦ і дорівнює СЦ.
Ну, давайте згадувати, що таке, по-перше, кут між площинами. Кут між площинами, якщо розглядати дві площини, а саме ось цю бокову САБ і нижню САБ. Знайти кут між площинами означає провести в цих площинах до лінії перетину перпендикуляри. Сьоме завдання на відповідність. Задано куб. Установіть відповідність між твердженням 1.4 і відповіддю АД, для якої виконується це твердження. Перше завдання. Треба знайти перпендикулярну до прямої А1Д пряму. А1Д. Давайте її зобразимо. Якщо розглядати пряму А1Д, то перпендикулярною до неї буде АД1. Чому? Тому що діагоналі, ми знаємо, квадрата перетинаються під прямим кутом. Тобто точно перпендикулярна до неї АД1, інша діагональ квадрата АД1. Давайте подивимось, відповідь є така АД1? Немає. Тоді ми повинні пошукати, якій прямій вона перпендикулярна в іншій площині. А для цього треба згадати теорему про три перпендикуляри і подивитися, що якщо А1Д – це якась похила, і розглядати АА1 як перпендикуляр, то АД у нас проекція цієї похилої, АД проекція, і шукати, яка пряма перпендикулярна до проекції. Наступне восьме завдання. ПА перпендикуляр до площини трикутника АБЦ. Відомо, що ПЦ перпендикулярно БЦ і два завдання. Ну, давайте спочатку зрозуміємо, що нам задано, намалювавши повністю малюнок. Для цього, якщо з точки А проведено перпендикуляр ПА, то ось це точка А, Б, С. Перпендикуляр ПА. Тепер треба з'єднати П і С, щоб зрозуміти, де наші ще дві перпендикулярні прямі. ПЦ відомо, що перпендикулярно до БЦ, тобто ось цей кут ще прямий. ПЦ перпендикулярно до БЦ. Давайте зрозуміємо, що нам дає та умова, що ПЦ перпендикулярно до БЦ. Тому що визначити вид трикутника можна, якщо ми зрозуміємо, хоч деякі, може, там є перпендикулярні прямі в трикутнику, тоді він буде прямокутний, або якісь рівні сторони. Тобто для розв'язку першого завдання будемо відштовхуватись від того, що ПЦ перпендикулярно до БЦ. Якщо враховувати, що ПА перпендикуляр до площини, то ПА перпендикуляр, значить ПЦ це що? Це похила. ПЦ це якась похила до площини АБЦ. Якщо ПЦ похила, то АЦ це її проекція цієї похилої ПЦ. Це все випливає з того, що ПА – це перпендикуляр до площини, значить ось цей кут прямий, тоді ось це похила, оце проекція.
Наступне дев'яте завдання. У дев'ятому і десятому треба навести повне розв'язання задач 9 і 10. Кінці відрізка завдовжки 12 см належать двом перпендикулярним площинам. Отже, я вже вам зобразила дві перпендикулярні площини. Отже, виходить, що кут між ними, ось цей кут 90 градусів. Знайдіть відстані від кінців відрізка до кожної з площин, якщо цей відрізок утворює з площинами кути 45 і 60 градусів. Отут дуже акуратно, не спішіть, треба правильно намалювати цей малюнок. Якщо ми, провівши, дивіться, з точки перпендикуляр і з точки перпендикуляр з'єднаємо ці точки, то це буде неправильний малюнок, тому що перпендикуляри, як проведені до лінії перетину площин, що це кут між площинами, і цей кут дорівнює 90. Тоді якось інакше ці точки поєднані. Давайте ось одну зобразимо тут точку, позначимо, що це точка А, а другу точку ось тут зобразимо, позначимо, що це точка Б. І з'єднаємо ці точки, тому що якраз в кінці цього відрізка, що належить двом перпендикулярним площинам, і у нас є довжина цього відрізка АБ. Тобто це у нас альфа, нехай бета, А належить альфа, Б належить бета. Давайте тепер дивитися, що нам треба знайти. Нам треба знайти відстані від кінців відрізка до кожної з площин. Відстанями будуть довжини перпендикуляр, опущених з цих точок до площин, а тобто до лінії перетину цих площин. Отже, дивіться, якщо я з точки А проведу перпендикуляр до прямої С, нехай це буде пряма С, опущу ось тут перпендикуляр, і тут кут буде прямий, і отримаю точку, наприклад, С1, то, відповідно, ось цей відрізок АС1, це буде відстань від точки А до площини бета. Тобто перший відрізок, який нам треба знайти, це АС1. І залишилось десяте завдання. Доведіть, що якщо пряма БП перпендикулярна до площини трикутника АБЦ, в якому кут С відомий 90 градусів, то площини ПАЦ і ПБЦ перпендикулярні. Ну, давайте намалюємо малюнок. Давайте позначимо, що нам задано. ПБ – це перпендикуляр. Отже, якщо ось це перпендикуляр ПБ, то відповідно трикутник це буде АБЦ. Відомо, що ПБ перпендикулярно до площини АБЦ. І кут С дорівнює 90 градусів. Тобто ось це прямий кут, і цей трикутник АБЦ прямокутний. І ми розглядаємо дві площини ПАЦ і ПБЦ. Треба довести, що площини, довести, що площина ПАЦ перпендикулярна до ПБЦ.
Щоб довести перпендикулярність площин, то треба скористатись ознакою перпендикулярності площин. Давайте я вам коротенько нагадаю, що якщо є якась пряма А, яка належить площині α, і ми знаємо, що ця пряма перпендикулярна до іншої площини бета, то звідси слідує, що і вся площина альфа перпендикулярна до бета. Тобто наша задача, дивіться, знайти пряму, по-перше, перпендикулярну до якоїсь другої площини. Ну, давайте виходити з того, що у нас ось тут кут прямий. Ось так швиденько пробіглись ми з вами по 10 завданням. Як розумієте, повністю розкрите тут завдання лише перше контрольної роботи з геометрії. Якщо ви хочете дивитись повні розбори самостійних і контрольних робіт, як по алгебрі, так і по геометрії на моєму каналі, то ставайте спонсором каналу. Для спонсорів каналу рівня контрольні самостійні відкритий доступ саме до відеорозборів цих робіт, де ми детально з вами проробляємо кожне завдання, де ви можете задавати мені питання, де ви можете додаткові задачки давати, і ми разом з вами розберемо їх і підготуємось якісно і швидко як до самостійної, так і до контрольної роботи. Отже, в описі до відео читайте, запитуйте, задавайте запитання. Чекаю вас на наступних своїх уроках. Приходьте, будемо разом розбиратись з незрозумілими для вас темами. До нових уроків! Все буде Україна!